Бути помітним у пітьмі на сьогодні – це задача кожного пішохода, яка може вберегти життя. Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури Прилуки, як і інші українські міста, вимикають вуличне освітлення з метою економії чи через відключення. Все менше яскраво сяючих вітрин і вивісок. А отже і в місті, і на дорозі в рази темніше, ніж ми звикли. Тому на сьогодні вкрай важливо бути видимим на дорозі у темну пору доби. Це зробити дуже просто. Необхідно носити світловідбиваючі елементи. Наскільки свідомі у цьому питанні містяни, автомобілісти та пішоходи, чи знають, використовують світловідбивні елементи, ми вирішили з'ясувати, що називається, напряму.
Наскільки я знаю, вони обов'язковими є для пішоходів в правилах дорожнього руху і там, можливо, ще якісь законодавчі акти є, вони обов'язковими є. Тим більше на теперішній час ви зараз самі бачите, що вже буде темно через хвилин 40 десь, і водії не будуть бачити пішоходів взагалі. Я знаю дуже багато випадків, коли люди перебігають чи не в тому місці, де потрібно, не на пішохідному переході, і не маючи елементів, які світовідбиваючі, ну, дуже погані <laughs> наслідки від цього можуть бути. В мене є така, як на руку одягається браслетик, стрічка, да, стрічка, і вона світовідбивна. У дитини в мене на всіх одязі, які в неї є, я намагаюся купувати такий одяг, щоб в нього вже були вмонтовані, вшиті якісь світовідбивні елементи. Тобто, в принципі, ми намагаємося цього дотримуватися.
Корисними так вважаю, бо того, що коли йдеш по темноті, наприклад, машина їде, треба їй все бачити, <laughs> куди їхати.
Потрібно. Я думаю, що це забезпечить менше аварій по городу. Ну, користуюся, думаю, це принесе користь.
Розуміємо, що треба використовувати. Зараз є багато видів одягу, які фактично вже вшиваються ці стрічки, особливо дитячі. Тому я вважаю, що все-таки це дуже ефективно.
Конечно, обязательно надо в пешеходном переходе. Не видно людей. Тем более сейчас свету нема, вообще не видно. Обязательно надо. Хай задумываются люди, каждому надо.
Обязательно використовую. І всім советую, щоб використовували.
Водночас, аби зробити себе помітним у темряві для водіїв, пішохідні учасники дорожнього руху мають з чого обрати. На полицях магазинів можна підібрати світловідбивні жилети, спеціальні наліпки, флікери, а з найпростішого і, певне, з найпопулярнішого – світловідбивні стрічки.
Задля власної безпеки ми обов'язково рекомендуємо використовувати ці стрічки. Вони є досить різноманітні, це загалом кольори токсичні, йдуть жовті, червоні, можливо, салатові, ну, тобто ті, які буде чудово видно на дорозі і водіям, і іншим, в принципі, учасникам руху. Так? Ціни доволі адекватні, можна їх брати, вони є Якби метрові, тобто їх вистачить для обхвату вашої або руки, в принципі, можуть взагалі повністю неї відбуватися, ну, тобто використовувати її повністю можуть ноги, ну, тобто взагалі усі ці частини тіла, щоб побачили інші учасники руху, так, тому що це, перш за все, наша з вами безпека. Тому вибір досить актуальний, вибір поки що є, і да, попитом користується останнім часом дуже багато.
Аби вкотре нагадати про важливість використання світловідбиваючих елементів у темну пору, правоохоронці проводять профілактично-роз'яснювальні заходи серед населення. Особлива увага – дітям. Та наголошують, користування світловідбивачами наразі необхідність, яка здатна врятувати життя.
Світловідбивачі або флікери допоможуть бути більш помітними на дорозі. Ці предмети ефективно відбивають світло фар транспортних засобів, то водії можуть вчасно побачити пішохода. Якщо у темну пору доби водій зможе розглядіти пішохода у звичайному одязі на відстані щонайменше 25-30 метрів, а якщо одяг темний і того менше, то з флікером за 130-140 метрів. Шановні пішоходи, пам'ятайте, використання флікерів є найбільш дієвим способом убезпечити себе на дорозі, оскільки використання світловідбиваючого аксесуару зменшує ризик наїзду на пішохода у темний час доби на 85%. Тому засвітіться на дорозі, і це допоможе вам зберегти найцінніше – ваше життя та здоров'я.